Всім привіт! З вами на каналі RosVlog24. І сьогодні буде таке відео сільське життя і обробка малини. Так що, друзі, сьогодні я прийшов з лялькою, моєю собакою. Ось така собака в мене. Така грайлива, да? А, лялька така, така лялька. Хороша така дівчинка. О, вона зі мною любить постійно це діло робити. Да, лялька? Лялька. І взяв я отаку сапку. Отаку сапку я взяв, і ми будемо сьогодні нею обробляти малину. І будемо ще її поливати. О, бо я її поливав, але це було тако 4 дня назад. Але треба її поливати, тому що щоб вона нормально себе вела і вона далі починала рости. Ну, далі продовжувала рости. Так що, друзі, я вже в принципі прийшов. Зараз вам покажу, яка в мене є малинка. Так що погнали. Лялька. Що така в мене собака? Така собака-барабака. Да? Собака-барабака. Ну що, пошли? Так? Друзі, витирав трошки камеру, тому що трохи не видно. Отака, друзі, в мене малинка. О, є тут такі патички, що нічого на них немає, але вона може відійти. Так що не переживайте, хто там хто посадить. Во. І якщо не буде таких листочків на ній, то це нічого страшного. Там є, друзі, корінь. І воно може, дай Бог, оттуда пусте пагони. І будуть малинки. Ну, будуть такі паростки, як, допустим, зараз я вам покажу. Ось о. Будуть отакі коло неї, виходить, паганки такі рости, і воно буде далі продовжувати рости. Так що нічого страшного, що такі патички. О, друзі. Отака в мене вже тут малинка. О. Ось тут був теж патичок такий, а коло неї з'явився отакий новий молодий. Во, і вже буде на ній рости малинка. Якось на цій. Бачите, вже ягоди є. Во, тут є ягоди. Та тут почти на кожній, виходить, є ягодки. Во. Почти на кожній, де не глянь. Во.
Ну і, друзі, сьогодні будемо її обробляти. Тут її небагато. О, і треба її обробити. У мене там є такий чарівний конь, виходить. Я ним проходжу, виходить, між рядку отако. Шух, шух. І пішов. І зробив, виходить, ці міждурядки. Ось, зараз я вам покажу. Тут їх 10. Отак от ось. Зробив я, виходить, 10 таких рядків міждурядних. І тепер треба мені, виходить, бо я ним не міг, коротше, залізти сюди, во. Отак от іменно. І тепер треба мені буде сапкою отак висипати. Отут уже остався бур'янець. Мені просто ним неудобно, тому що там іде скат. Во. Там іде скат і мені трошки неудобно ним сюди заїжджати. Типа. Ну я вам покажу, кому буде цікаво. Ну, кому буде цікаво, то покажу, як він працює. Ну, сперва як він виглядає. Так що, друзі, зараз я пройдуся і висипаю, виходить, отакий бур'янець між цими малинками. І покажу, яка вона вже в нас чистенька. Ось отут бур'яни, тут теж бур'яни. Там, тут небагато, в принципі. Саме основне я зробив ось між цими. Так що погнали. Ну, а так воно у нас, друзі, і виглядить обробка в селі малинки нашої. Отак воно і виглядить.
О, і тут уже в нас ягодки. Більше стараєшся, більше отримаєш. Так що, друзі, отакі от справи. Мені її коли вислали по почті, по новій пошті, то воно, коротше, були одні отакі патички. Во. А зараз вже у нас тут є зелененьке, вже у нас тут є. Ну, є і такі палички, ну це нічого страшного, їх теж треба обробляти. В крайньому випадку, якщо нічого немає, то берете просто і садите біля нього нову малинку. Во. І буде в нас уже замість того патичка нова малинка. Якщо вже щось там не вийде, то берете просто від іншої, якщо у вас є малинка посаджена, відсаджуєте і садите там, де той патичок, якщо він не виріс. Так що, друзі, отакі от діла. Да, лялька? Лялька зі мною тут теж. Лялька допомагає, да, лялька? Лялька. Така вона в нас. Така вона в нас ось. Лялько. Так, ну що, друзі, погнав я далі оброблять. Як оброблю все, то вам покажу. Во, і потім будемо поливати ще її. Тому що я розкажу, коли краще поливати її. Во. Розкажу, коли краще поливати, тому що є такі моменти, є такі години, що краще якби не поливати. Ну і по погоді теж. Ну це все вам розкажу, але трошечки пізніше, як пройду оцю малинку. Так що погнали.
Ну що, пацани, все. І дівчата, і друзі, підписники, як ще можна сказати. В общем, народ. Закінчив я, виходить, з обробкою малини. Во. І так уже у нас виглядає малинка. Класно, бур'янчик уже знищений. Во. І отак у нас виглядає малинка в чистоті. Так що зараз займемося нашою поливкою малини. Во. Так, ну, я мав сказати, коли її, друзі, поливати краще. Поливати її краще, коли вечором, коли сонце сідає. Це тому, що щоб краще вода залишалася в корні, щоб краще впитувалося, до корня доходило. Тобто вода повинна дойти до корня, щоб було малинка далі продовжувала рости і розвиватися, і щоб у неї були отакі ягоди. Тому краще поливати вранці, рано вранці або ввечері, коли сідає, коли захід сонця, тому що щоб вода зберігалася в корні. Во, щоб вона не висихала, тому що коли сонце виходить, днем не можна поливати, тому що сонце буде світити і буде висушувати те, що ми польємо. Во. Тобто ми полили малинку і вона впитує водичку до корня в землі. Тому краще поливати вранці або ввечері, щоб вона не висохала, щоб доходила до корня. І в корні засвоювалися свої, так сказати, корішки такі, як би сказати, щоб вона розвивалася. Во, по-простому. Щоб не було, друзі, неприємних ситуацій, таких як висохання малини, во, висохання, я маю на увазі листочків оцих самих. Так що, друзі, краще поливати або зранку, або ввечері, коли сідає вже сонце, коли не світить. От, друзі, зараз, іменно зараз, така погодка, бачите, то сонце, то не сонце. Ну, в принципі, можна її полити. Можна її полити, бо і вітерець дує.
В принципі, нормальок погодка. І можна її полити. І сонце таке, і світе, і не світе. Так що, друзі, отакою погодою теж можна полити. Во. І я думаю, воно буде нормально себе показувати в рості. Так що, друзі, йдемо, беремо два відра, ковшичок і зараз покажу, як я її поливаю. Так що, погнали. Пацани, помощничок прийшов, Мішанька.
Всем привет. Всем привет.
А ну-ка, оцініть стрижечку, а ну, розвернися.
Оценить.
Помаленьку, помаленьку. Ти крутись помаленьку. О, отака у нього стрижка. Все, Мішань, хватить. Оцініть. Помінявся пацанчик, да?
Та мабуть, то як в шлемі.
Ну, в якому шлемі? Ти що?
Раніше був як в якомусь шлемі.
Ти Джеймс Бонд. <laughs> Очків не хватає. Так, ну що, пацани, він мені прийшов допомогти трошки. Во, і зараз ми будемо набирати воду. Взяли ми, короче, відро, да. Так як погода в нас дозволяє. Я думаю, може ще дощ, ну нічого страшного, то таке діло. Якщо не буде, то ми її полиємо. Во. Так що я взяв, короче, Міші ось отакі два маленьких, щоб він собі це, я собі побільше. І зараз будемо набирати водичку, да, Міш?
Ну да.
Опа, щось тут кладка у нас така. Така у нас інтересненька. Хорошенька така, гнилесенька. Так, ну що, Мішань, на оце відро.
Ой, зараз я ногу наберу.
Да, набирай. І будем. А я цим, короче, буду. Так, ну пацани, зараз ми наберемо. І будемо, короче, це його поливати. Ого, Міш, дивись акуратно, бо щось хрустить. Міш, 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 а куди ти пішов? Наливай мені в відра сюди, поняв? Да, щоб мені було удобно. Оба. Оба-на. Отак, пацани, зараз ми будемо поливати нашу малинку.
Давай я цей.
Та щас я. Оп. Так, ну що, зараз наберемо і покажемо, як будемо поливати, да, Міш?
Да.
Так що, погнали. Принесли ми відра, виходить, з водичкою, щоб поливати нашу малиночку, нашу красоточку. Так, пацани, повиставляю так відра, ось дивіться.
Пацани, пацани, пацани. У мене, у мене тут вже ноги болотяні.
Да, що ти хочеш сказати? Бо він, да, він несе, короче, і в нього вода розмивається, да й болото.
Обляпалась.
Болото в нього. Ось отако, пацани, я повиставляв, виходить, щоб можна було б і з цієї сторони поливати малину, і з цієї сторони. Отак відра я повиставляв. І будемо зараз поливати нашу ягоду. Да, Міш? Так що полетіли. Опа. Ворох малины убрать.
Так, ну що, погнали, Міша?
Погнали.
Тобі трошки, да, не хватає цього якогось такого. Якогось такого. Щас підемо знайдемо.
Кушай.
Ну що, пацани, взяли ми з Мішою ковшичка отакого. Міш, бери отого зеленого. І поливай. І ось о, набираєш ковшик води. Так, ну що, пацани, знайшли ковшика, Міші зелений дав йому. О, так, да. Ти по скільки лєш?
Один.
Один можеш розділяти на два. Отак ось, у мене взагалі здоровенний ковш. Бля. Отак, пацани. Да, розділяю його. Отак ми і поливаємо малинку. Сонце є, але воно за хмарами і воно заходить, так що, в принципі, можна полівати. Все буде окей. О, отак воно у нас поливається. Ягодки тут у нас уже, в общем, красоте. Красотища. І відра поставив так чітко, щоб можна було іменно ходити і полівати. Ні в чому собі не відказувати. О. Дай Бог. Зараз трошечки з фінансиками чуть-чуть сложнувато. Но надо буде, короче, купити шланги, купити кабеля, да, Міш? І буде полів. Буде малинка поліватися сама. Ну, а поки так. Так що, такі вон діла. Да, оце іменно отак поліваєш, короче, його. Коли сонця такого нема. О, і воно лучше засваюється, лучше йде в рост. Лучше доходить до корня. О, і лучше воно росте. Правильно, Міша?
Ну да.
Міша теж все старається. Хоче банку варення.
Я хочу малину.
Хоче сладостів.
Я хочу квадроцикл.
Ні, ну ніфіга ти захотів.
Або піхай.
Ну, блін, з малинами не зробимо підбай.
Дамо.
А, ну хіба що так. Ну, Міш, щоб підбайк, щоб тебе був, то треба старатися. Щось робити. Да, навіть таким займатися. Вообще не одним треба. Не одним.
Надо багато чим заниматься.
Не одним треба займатися.
Надо бабки ждать.
Лутать, лутать.
Або хорошо вона.
Що ти кажеш?
А нам не було б хорошо.
А, ну та де ж? Де воно буде? Надо работать, працювати. Так. Отак ми, друзі, і поливаємо. Так що полиємо зараз. Ось, бачите, трошечки сонце виходить. Але нічого страшного, є хмари, вони закривають якраз і виходить, воно у нас буде нормально усваюватися в малинки.
Ось зараз цьому дві
Буде впитуватися до корішка, до корня і буде нормально рости. Так що полиємо, друзі, покажемо, як ми все полили. Подкормка ось, щоб ви понімали, тут пшениця росла, чи ячмінь, не помню, оце солома, оце саме класне для неї удобрення, ось така соломка. І якраз чітко воно тут іменно, бо в чому прикол, коли вода в соломі чи солома в воді, вот, то воно лучше держить влагу і росте у нас там, допустим, якесь растение. Ну, типа, можна картошку, типа, тоже садить в соломі. Во. Можна малину. В общем, малина любить таке там довголітнє таке у нас удобрення. Во, і вона лучше тоді корінь лучше росте теж від цього. Не тільки що ти її поливаєш, а й от того, що ти її додаєш, яке удобрення, да, Міш? Якщо удобрення хороше, во, то і малина буде корінь мати теж добрий. Такий крепкий. Во, і буде лучше у нас рости малинка. Можете всякі там трави, короче, такі перегній теж йде. Курячий там помет. Но сильно нельзя кидати курячий помет, тому що можете спалити. Коріння можете спалити. О, бо воно там така фігня якась, що можете попалити корінь. Так що не сильно увлікайтеся гамніцом. Во. Ну, а у нас заканчується вода, пацани. Йдемо набирати, короче, це його водичку. Оп. Міш, пошли набирать водичку.
Так, ну що, пацани, осталось ще трошечки. Все. Дополивати нашу малинку. О. Все. Полили нашу малинку. Наконец-то у нас тут ще осталась водичка, можна її потратити на таку полить туди-сюди, щоб зря не виливати, так як ми приносили її вручну. Во, все, пацани. Так що малинка в нас полита. Все чітко, да? Трошки сонце, пацани, вилазить. Ну то нічого страшного, у нас хмари ось, і вони закривають, виходить, сонце. Так що все під контролем. А вітер ганяє хмари, щоб закривало сонце. Вітер, понімаєш, в чому прикол? Вітер ганяє хмари, і вони закривають сонце.
Да, це. Покажи мені подгон.
О. А, подгон? А, ось о, Міша подгон, короче, приніс. Ось о, поливалочка. Я буду поливати поливалки, а йому не треба, каже. О. А мені якраз пригодиться, да, Міша?
Вот.
Да, отак воно. Отак воно крутиться, пацани. Ось о, такий подгончик. Спасибо, Мішанька. Ну, тут трошки бур'янця осталося.
Урожаем будешь должен.
Урожаєм.
Да, що ти?
Ні, ну то по-любому щось тобі перепаде, по-любому ти ж допомагаєш. Хто помагає, то і їсть, типу. Типа, хто работає, тот і їсть, а хто не работає, тот не їсть. Ну, короче, такі діла. Короче, пацани полили, получається, обробив я її сапкою, всі діла. Во, малинка в нас полита. І все. Все чітко, оброблено. Во. Можна віддихати. Так що такі діла. Пацани, кому понравилось відео таке, обробка ну, в селі, малині.
То ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Міша, а ну скажи підписчикам за 10 тисяч.
Ставте колокольчики. Да, 10 тисяч.
Ну,
Що, ну, 10 тисяч подписчиков.
спасибо там туди-сюди.
Да. Спасибо.
Спасибо за 10 тисяч просмотрів, да, пацани, там одне відео набрав, як ми убирали, получається, косив.
Да.
А Міша був на рибалочці, да.
Да, вон там.
Ну, вони поняли, де це. Да, пацани. Хочете, як я там, я не знаю що.
Як я буду проходити її драглаєм, покажу вам ще драглая, пацани. Во, як буде бур'ян, буду показувати вам, як я його буду проходити між рядками.
Ребята,
Так, Міша щось хоче сказати.
давайте, если наберемо багато лайків під цим відеороликом, то обираємо, то пізніше оберемо он там от на камеру.
То будемо вбирати, якщо наберемо багато тако, скільки лайків?
Не знаю, давай тут.
100 лайків, друзі, набираємо і ми будемо показувати, як ми будемо прибирати своєму ставочку, вигрібати там усе і робити скамейку. Во, і нам буде мотивація, щоб знімати.
Да, и рядышком столик.
І вам буде прикольно подивитися, що ми там зробимо таке цікаве. Я думаю, так, що вам буде прикольно подивитися. Так що, друзі, всім удачі, всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Да. Всем пока.
Всім удачі, всім пока.
<laughs> Я такий.